Швидше, на Львівщині, в Бориславі. Троє мешканців скинули з флагштока і спалили державний прапор. Причетними до злочину виявилися двоє 30-річних жінок та один 27-річний. Троє місцевих скинули державний прапор з флагштока, встановленого біля місцевої школи, та підпалили його. Відповідне відео з'явилося сьогодні в телеграм-каналах. Поліція вже відкрила справу за наругу над державними символами та встановила причетних. На оприлюдненому відео з камери видно, що невідомі підійшли до флагштока, скинули державний прапор, після того, як він впав на землю, підпалили його. А інцидент стався ще 4 листопада близько 23 години, однак про нього стало відомо лише зараз. У поліції Львівщини розповіли, що про згадану подію 10 листопада в поліцію повідомив директор місцевої школи. Завдяки відео з камер спостереження поліцейські встановили причетних осіб. Ними виявилися двоє жінок та 27-річний чоловік, усі місцеві мешканці. І за цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за наругу над державними символами. Поліції розповідає, що в одної з жінок вилучили державний прапор, який вона принесла з дому. Він був не пошкоджений. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події. Винуватцям загрожує штраф, арешт до 6 місяців та позбавлення волі на термін до 3 років. Ну, а я би назвала, чесно кажучи, цю історію покидьки із Борислава, і дуже би хотілося, щоб місцеві мешканці, бориславчани знали, як то кажуть, своїх героїв в лице. Ну і ще одна новина з